Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогоднішнє відео буде присвячено одній цікавій, корисній, смачній ягоді, яка називається жимолость. Для мене вона стоїть на другому місці після лохини. Щас, вересень-жовтень, наступає період, коли можна купувати саджанці жимолості і висаджувати у своїх садах. Друзі, якщо ви ще не висаджували і вагаєтеся, робити це чи ні, купувати чи не купувати, раджу однозначно так. Повірте, дуже корисна, дуже смачна ягода, і кущики мають декоративний ефект. Я вирощую три сорти і вирішую для себе придбати іще декілька цікавих сортів, також для вирощування все для себе, друзі. Можна використовувати на джеми, можна заморожувати, сушити, можна у свіжому вигляді, це взагалі ідеально, в кулінарії суперовий варіант. Сьогодні в мене буде суб'єктивний топ із семи позицій. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається, тож приємного перегляду. Отож, першим у списку йде жимолость «Серце гіганта». Це доволі популярний середньопізній канадський сорт, що позиціонує себе як суперсолодкий. Утворює кулястий кущ із потужною густою кроною і досягає у висоту приблизно сто п'ятдесят сантиметрів. Ягоди діжкоподібної форми, великі, досягають близько трьох сантиметрів у довжину і приблизно від трьох з половиною до чотирьох грам у вагу. Повторюсь, солодкі. Ягоди починають визрівати із середини липня і можуть продовжувати до кінця серпня. Довго тримаються на кущі, що позитивно, не опадають, але під час збирання від черешків відокремлюються досить легко. З одного куща з дотриманням всіх правил агротехніки можна зібрати чотири-чотири з половиною кілограми. Не знаю, до цього відношусь досить скептично, але така інформація є. У сорта відмічається підвищена стійкість до морозів і заморозків. Ягоди придатні до споживання у свіжому вигляді, як на мене, це ідеальний варіант. Для переробки, заморожування, сушіння, використання в кулінарії, ті ж джеми. Також для забезпечення перехресного запилення і підвищення врожайності бажано садити поруч кілька різних сортів. Ідеальними сусідами будуть північне сяйво, полунична сенсація і блакитний скарб, наприклад. Другим у нашому списку йде середньопізній також цікавий сорт селекції С Ш А блакитний банан. Ягоди цієї рослини мають щільну м'якуш, доволі соковиту, без гіркоти і з таким оригінальним солодким смаком. Дозрівають ягоди в середині липня і придатні для механічного збирання. Плоди не обсипаються, відрив мають сухий. Кущ може виростати до півтора метри заввишки і мати компактну крону. Плоди в нього великі, три з половиною — чотири грами у масі, три сантиметри завдовжки і до одного сантиметра у діаметрі. Врожайність дуже висока, також можуть бути три з половиною — чотири кілограми із одного куща. Сама ягода видовжена овальної форми, синього кольору із восковим нальотом. Плоди мають універсальне застосування, тобто можете використовувати для споживання у свіжому вигляді, а також для різних видів переробок – заморожування, сушка, кулінарія. Потребує також цей сорт запилювачів пізньостиглих сортів. Він має підвищену зимостійкість до мінус тридцяти п'яти градусів морозу, і навіть квіти у нього стійкі до весняних заморозків і витримують до мінус семи. Плюс, плюс вважаю. Сорт жимолості блакитний банан невибагливий і росте на будь-яких ґрунтах. Третьою у нашому сьогоднішньому топі буде жимолость сорту Спокуса. Це напіврозкидистий кущ, можу його також рекомендувати, оскільки вирощую сам уже не перший рік, дуже мені він подобається. Висота може бути півтора метри, а може і вище, якщо будете дотримуватись всіх правил агротехніки. Ягоди дозрівають практично одночасно, що також для багатьох зручно. Вони легко відокремлюються від пагонів куща. Плоди цієї жимолості великі, такі, знаєте, глечикоподібні, темно-сині із характерним восковим нальотом. Мають тонку, ну, середньої щільності, навіть не тонку, а середньої щільності шкірку. На смак вони соковиті, кисло-солодкі. Перші плоди з'являються через рік-другий після посадки, а вже повноцінний урожай можете отримувати з третього-четвертого року після його зростання. При повному дозріванні ягоди цієї жимолості обсипаються, але не дуже. Вони можуть вживатися у свіжому вигляді, заморозка, сушка, кулінарія. Для запилення і хорошої врожайності рослини необхідно висаджувати кілька кущів. Четвертим у нашому топі йде сорт жимолості Атут. Це розлогий кущ, що може бути середньорослим і високорослим, до двох з половиною метрів з дотриманням усіх правил агротехніки. Він невибагливий, зимостійкий, володіє імунітетом до хвороб і комах-шкідників, з легкістю зимує в холодних умовах. Для цього сорту характерна підвищена урожайність, знову ж таки до чотирьох кілограмів і знову ж таки, якщо будете дотримуватись усіх правил агротехніки. Я до цього завжди якби ставлюсь скептично, але садівники про це заявляють, тому озвучую. Плоди насиченого сизого кольору, сині, овально-асиметричної форми, мають кислувато-солодкий такий десертний смак із легким, скажімо, чорничним післясмаком і ледь відчутною гірчинкою. Дозрівають у травні. Цей сорт також славиться великою кількістю вітамінів групи Б, А, С, П і багато має цінних мікро- і макроелементів, тому також зверніть на нього свою увагу. П'ятою у нашому списку іде жимолость полунична сенсація. Обожнюю цей сорт, він у мене є, рекомендую вам до розгляду однозначно. Сорт середньостиглий канадської селекції, кущ високий, висотою до двох метрів із густою кроною. Ягоди великі, від трьох грам, видовжені і довго тримаються на гілках, не обсипаються. Це також великий плюс.
М'якоть жимолості сорту «Полунична сенсація» щільна, соковита, солодка з приємною кислинкою без гіркоти. Ягоди використовують для споживання у свіжому вигляді, заморожують, готують різні страви і напої. Врожайність також прогнозується висока, до п'яти кілограмів, але в мене кущ поки що не такий дорослий, такий урожай я не збирав. Сорт також, за запевненням багатьох садоводів, один із найперспективніших для українського садівництва. Урожай достигає у другій половині червня. Пагони має сильні, міцні, добре облистяні. І ще перевагами цього сорту є, повторюсь, відмінні смакові якості, він невибагливий у догляді, має високу морозостійкість, добру транспортабельність і е, дає стабільно високий урожай. Зверніть увагу на цей сорт. На шостому місці нашого топу розташувалась жимолость сорту Дует. У плодоношення цей сорт вступає на другий рік після посадки, врожайність дає до двох кілограмів із одного куща. Ягода велика, півтора грами вагою, забарвлення має темно-синє, циліндричної форми, має гарний приємний смак, кисло-солодкий. Ягоди багаті на корисні речовини, у тому числі багато вітаміну С. Кущ сильнорослий, досягає висоти сто п'ятдесят сантиметрів, витримує морози до мінус сорока, до умов проростання невимогливий, не любить надлишку вологи, але все ж таки краще плодоносить на родючих ґрунтах при посадці на сонці. Для перезапилення та гарної врожайності необхідно висаджувати два-три саджанці різних сортів, враховуйте це. І на сьомому місці нашого топу розмістився цікавий сорт жимолості Махрімах. Раніше я про нього не чув, але багато відгуків пишуть позитивних, тому вирішив також включити його в топ. Це високорослий декоративний пишний кущ, що може досягати до трьох метрів заввишки. Не знаю, в це мені віриться з трудом, але є така інформація. Має середній термін дозрівання, плоди готові до збирання врожаю і вживання до кінця червня. Вирізняється своїми великими плодами та високою урожайністю. Так, з одного куща можна зібрати три-чотири кілограми смачних ягід, знову ж таки за дотримання усіх правил агротехніки вирощування жимолості. За формою ягоди схожі на подовжений еліпс, що асиметрично звужується до кінця. Плоди сині, мають таку синю шкірку і з легким нальотом, що схожий ніби такий на іній. Соковита червоно-рожева м'якоть і кисло-солодкий смак із тов-, із тонким терпким присмаком. Плоди можуть довго залишатися на кущах, вони не обсипаються, а навпаки ще більше цукризуються. Можна використовувати для джемів, для свіжого споживання, заморозки, сушки, а також для кулінарії.
Цікавий сорт, я на нього також звернув. Ну що ж, ось такий топ у нас сьогодні вийшов. Він суб'єктивний, повторюсь. Просто раджу звернути вам увагу на ці сорти, а деякі, як ви чули, я вирощую сам. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, друзі, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, для вас не складно, а для каналу це дуже важливо для його просування і для моєї мотивації знімати надалі для вас відео. А також залиште відгуки, мене цікавить, які сорти жимолості вирощуєте ви, так, щоб вони давали максимально урожаю і мали максимально довгий термін зберігання. Напишіть у відгуках, що це можуть бути ще за сорти, які я сьогодні не озвучував. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.